Три слова українською мовою, які я вживаю, але багато хто їх не розуміє. В моїй сім'ї ці слова були дуже нормальними, і моя бабуся з Хмельницької області, і дідусь з Сумської області, і тому ми часто їх вживали. Я не знаю, чи це якось регіонально пов'язано з цими областями, але, наприклад, мій чоловік уже з Мелітополя, який прожив все своє життя в Мелітополі, там виріс, народився, він не знав значення цих слів. А тепер мені цікаво, чи ви знаєте, наскільки ці слова поширені, тому пишіть про це в коментарях. І перше слово – це чувал. Чи знаєте ви, що таке чувал? Також чувал – це просто мішок. Ми використовували, наприклад, чували для того, щоб наповнювати їх зерном і зберігати там взимку. І це для нас було нормально, але коли я кажу на мішок чувал, ну, наприклад, багато хто не розуміє. Друге слово – це рядно. Чи знаєте ви, що таке рядно? Також в моїй сім'ї це було нормально, моя бабуся завжди казала саме таке слово. І це таке покривало, просто звичайне покривало, яке вона використовувала в своїх господарських цілях. Наприклад, вона спокійно брала це рядно до поля, там жала траву, вона завжди жала серпом, для неї це було також нормально, нажати трави і принести її додому. Або, наприклад, якщо ми, як я розповідала, вже трусили там шовковицю, то ми застеляли ці рядно під дерева і збирали так шовковицю. Тому пишіть, чи знали ви про таке слово. І третє слово – це сапетка. Цікаво дізнатися, я думаю, хто з села також може знати. Сапетка – це така корзина, яку ми використовували, ось така тут я також прикріпляю, яку ми використовували, коли збирали врожай на городі, наприклад, буряки, чи гарбузи, чи кабачки. Ми туди складували і все заносили додому. І дуже цікаво, що мало хто про це знає. Пишіть, чи знали ви ці слова, які ще слова ви знаєте, які ви вживаєте, а ваші друзі чи знайомі не розуміють.